Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. І сьогодні у нас буде розпаковка, розпаковка нового парфуму бренду Diptyque, а саме неймовірного літнього аромату Oyedo. Oyedo – це парфум був створений брендом в двохтисячному році, і це була колекція про японську культуру. Вони намагалися переусвідомити, да, оцю ідею подорожі Японією. І взагалі, якщо я правильно пам'ятаю, то Oyedo – це назва міста. Міста у Японії, яке тепер називається, якщо не помиляюся, Токіо. Власне, це дуже гарний літній аромат. Часто його порівнюють з Byredo Sandized. І дійсно, ці два парфуми, вони дуже-дуже між собою схожі. Власне, сьогодні будемо робити розпаковку. От в мене тут коробку я вже, власне, саму відкрила. Були сейли <laughs> на День Святого Валентина, і в Ароматіки також він був. І, власне, користуючись можливістю на досить приємних знижках, я собі його придбала. Тут в пакетику була сам пакетик Ароматека, сам парфум, який ми зараз будемо відкривати, будемо порівнювати з іншими парфумами. Були картки там подарункові, і, власне, ще було два ось таких тестера. Тестери ми тестувати сьогодні не будемо, будемо тестувати сам парфум. А, ой, sorry. А, я з ним знайома. Познайомилися ми, отак, до речі, виглядає коробочка. Познайомилися ми з ним в минулому році, і двадцять четвертий рік він, якщо ви живете в Україні, був дуже спекотним. Літо двадцять четвертого року було дуже спекотним, бо була погода така, і в нас не було, sorry, і в нас не було світла, відповідно, не було ні кондішену, нічого. Вибачаюся. І, власне, цей парфум у мене був тоді такий маленький атлівант. Це єдине, що тоді рятувало, тому що е, сам парфум, е, верхні ноти там е, три, здається, цитрусових, лимон, мандарин і я не пам'ятаю, не буду вам брехати, там якийсь третій цитрус, і всередині нота серця це чи розмарин, здається, ну, я, чи ялівець, і база там, здається, деревинна. Він по собі взагалі дуже нестандартний, незвичний аромат, тому що ви відчуваєте, от якщо по відчуттям так не по нотам передавати, то це цитруси, і для мене це більш навіть, ну, для мене суб'єктивно, не мандарини, наприклад, да, а якийсь мультифрукт, якийсь Таке, знаєте, дуже типу ядроне. І це в поєднанні з ментолом. І цей парфум, він дуже освіжає на літо, це прям супер. І якщо ви шукаєте на спекотне літо, то я вам дуже раджу до нього придивитися. Тому що це буде дуже гарна покупка. І в минулому році от я для того, щоб працювати і сконцентруватися в тій спеці, то це єдине, що давало в цілому таку можливість. Так, я зняла вже саму упаковку, бачите, так виглядає коробка. Тут традиційний, як традиційне лого самого бренду. І, до речі, я читала про те, що оцей кружок, це означає, воно типу як відображає вікно. Тому що бренд і його філософія дуже багато про е, мистецтво, про красу. Так, до речі, от порівняємо, у мене є велика коробка, я знайшла Fleur de Peau. І так, і ця, бачите, це сто, здається, чи сімдесят п'ять. Неважливо. Ось така була велика, вона відкривалася ось тут. І маленька відкривається просто як коробочка. Тут у нас, не знаю, як це називається, ну, в общем, такий, типу, як тримач. І от сам парфум виглядає ось таким от чином. У мене є маленький філосикус. Ось, бачите? І вони ідентичні. Виглядають ідентично, але в них зовсім різні зображення з іншої сторони. Ну, бачите, я філосикус купила минулого літа, і так я нормально ним користувалася. Ну, бо дуже смачний парфум, дійсно. Так, давайте тепер тестувати його. Ну, тут не сильно чутно, зараз ми з вами візьмемо... Я не взяла блотер, візьмемо, у мене є тут якась, якийсь гарний папірець, і ми на нього напшикаємо. Є от така краса. Чікс. Ну, давайте. М-м-м. Ну да. Такі, як я казала, цитруси. І дійсно, воно трохи пахне мені зараз дуже солодким мандарином. Але ще й м'ята. Якась м'ята, навіть не м'ята, як ментол. І знаєте, такий ментол, ем, чим схожий на цукерку Холс.
Так, а тепер на руці тестуємо. М, да. Дуже приємно. Дуже. Це сто відсотків фаворит на літо. Дуже раджу вам придивитися. І, до речі, перед тим, як купити вже такий повнорозмірний, я розглядала опцію купити Sandise від Byredo. Але вони, вони дійсно дуже-дуже схожі. От, схожі ноти завдяки цим верхнім цитрусам, але всередині і в базі вони різні. Якщо я не помиляюся, в Sandise там всередині є якась квіткова нота, да, і є мускус. Тут такого немає. І мені особисто Sandise був значно солодкіший. Я не люблю занадто там такі солодкі парфуми, це взагалі не про мене. А оцей це прям дуже гарно. сто відсотків буду його носити на літо, однак зараз у нас прохолодно, і я читала про те, що його можна і на холод дуже гарно носити, і я хочу це протестувати, проекспериментувати. Тому, якщо ви шукаєте дуже гарний парфум на літо, то я раджу вам придивитися до цього. Він універсальний, мені здається, що він на, отак от, якщо шукати на кожен день, да, щось таке, що не набридає, то е, от він буде дуже-дуже пасувати до такої цілі. Е, якщо ви знаєте ще якісь гарні парфуми на літо, пишіть, будь ласка, тому що я зараз знаходжуся в процесі складання свого нового вішлісту. З існуючого я вже все, що собі фантазувала, здійснила. Пишіть, діліться своїми досвідами і якимись цікавими парфумами, які будуть ідеальними для літа, для весни також. Дякую, що подивилися. Сподіваюся, вам було корисно. Всім гарного дня. Па-па!